Служба безпеки та Національна поліція затримали ще одного ділка, який намагався налагодити нелегальний продаж трофейного озброєння у Черкаській області. Як встановило розслідування, зброю та боєприпаси вивозили з фронтових районів України.
За матеріалами справи затриманим виявився 55-річний місцевий мешканець, який вже мав судимість за поширення російської пропаганди, а згодом вирішив задіяти кримінальні зв'язки для торгівлі зброєю. Зловмисник обладнав схрон на території орендованого гаражу. Туди він приховано звозив трофейні засоби ураження. В подальшому фігурант планував налагодити продаж зброї у різних регіонах України.
Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому на спробі нелегального збуту засобів ураження. Під час обшуку вилучено 7 автоматів АК-74, 8 реактивних протитанкових гранат РПГ-22, понад 100 набоїв калібру 5,45 мм, 10 гранат Ф-1 та РГО, кошти за нелегальний продаж зброї.
Вилучену зброю та боєприпаси буде направлено до підрозділів Збройних сил України після проведених експертиз. За матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до 7 років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської окружної прокуратури.